Назва проєкту – створення стрітбольного майданчика на території ліцею. Наш проєкт передбачає облаштування стрітбольного майданчика розміром вісім на дванадцять метрів із гумовим покриттям, сітчастою огорожею та одним баскетбольним кільцем. Майданчик буде розташований на шкільному подвір'ї у затишному місці. Актуальність проєкту. У нашій школі багато учнів захоплюються баскетболом, але спеціального місця для тренувань і гри просто не існує. Новий майданчик дасть можливість грати безпечно на зручному покритті просто під час перерви чи після уроків. Мета проєкту. Головна мета – створити доступне, безпечне та зручне місце для розвитку спортивних навичок учнів. Стрітбол розвиває координацію, витривалість, командну роботу та фізичну активність школяра. Що буде встановлено? Гумове покриття розміром вісім на дванадцять метрів. Одне баскетбольне кільце зі щитом. Огорожа. Вартість обладнання. Баскетбольна стійка зі щитом шістнадцять тисяч п'ятсот. Резинове покриття тридцять п'ять тисяч гривень. Огорожа з металевої сітки по периметру двадцять тисяч гривень. Лавки, урна, розмітка вісім тисяч гривень. Разом сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Вартість робіт. Монтаж і підготовка. Підготовка основи під покриття вісім тисяч гривень. Встановлення стійки та кріплення щита три тисячі гривень. Монтаж огорожі сім тисяч гривень. Разом вісімнадцять тисяч гривень. Загальний кошторис дев'яносто сім тисяч п'ятсот гривень. Очікуваний ефект. Учні отримують майданчик, де зможуть активно проводити час, тренуватися та брати участь у змаганнях. Це підвищить спортивну культуру в школі та покращить фізичний розвиток дітей. Підсумок. Простий, але якісний майданчик. Вклад у здоров'я та спорт для молоді. Доступна реалізація в межах ста тисяч гривень. Ось фото місця встановлення. Тут ви бачите ділянку, де планується розміщення майданчика. Вона рівна, зелена і добре підходить для цього проєкту. Візуалізація майданчика. Так виглядатиме наш стрітбольний майданчик після реалізації проєкту. Дякую за увагу!